Шановні п'ятикласники, вітаю вас на уроці української літератури. Казка вчить, як на світі жить. Це епіграф до нашого сьогоднішнього уроку. Ну а я із задоволенням запрошую вас, друзі, у світ казки. Пригадаймо, що ж таке казка? Ставте відео на паузу та відповідайте на запитання. Казка – це різновид художньої прози, що походить від народних переказів. Коротка й захоплива розповідь про вигадані події та явища, які сприймаються і переживаються як реальні. Казки відомі з найдавніших часів у всіх народів світу. Це один з основних жанрів народної творчості. А що ж таке літературна казка? Літературна казка – це авторський художній твір. Різниця між літературною і народною казкою полягає в наступному. Літературна казка – авторський твір, тобто вона має автора, на відміну від народної казки, яку створив народ. Сьогодні на уроці ми з вами будемо говорити про відомого автора казок Плахтіна Івана Олександровича. Він народився двадцять сьомого квітня тисяча дев'ятсот сьомого року на станції Дебальцеве Донецької області в сім'ї робітника. Закінчив літературний факультет Харківського університету, працював журналістом, був учасником Другої світової війни, є автором книжок «Юркова ідея», «На колії», «Залізничники», «Таємниці Святого Ордена» та інші. Зараз ми познайомимося з одним із його творів, тому пропоную вам зручненько сісти і послухати. Казка про душу. Арсеній Іванович зручніше вмощується і починає розповідати. Слухайте ж та на вус мотайте, що до чого міркуйте і ніколи цієї казки не забувайте. Ну так от, жив та був собі на світі один чоловік. Ні старий, ні молодий, середнього віку, одне слово. Микитою звали. Між робочими той Микита жив-поживав, тільки роботи лінувався. Того одурить, у другого видурить, третьому ніжку підставить, у четвертого просто під носом перехопить. Нечесна людина. А нічого ж він так не любив, як гроші. За гроші він міг би й батька рідного продати.
Жив та й жив собі Микита, все гарбав та складав гроші і дуже розбагатів. Здавалося, живи собі та поживай, аж ні. З якогось часу почав Микита сумувати. І так засумував, що вже ніщо йому не миле, ні гроші, ні їжа, ні питво, ні сон. Що тут робити? До всяких лікарів і знахарів Микита звертався, але ніхто не міг причину того суму з'ясувати і ліки проти нього порадити. Та одного разу з'явився в тих місцях якийсь знаменитий лікар. Всі хвороби він відразу вгадував і добрі поради людям давав. Пішов Микита до того лікаря, вклонився йому низько, просить хворобу вгадати й вилікувати його. Подивився лікар йому в вічі та й каже: «Сумуєш ти, чоловіче, ніщо в світі тобі не любе, і саме життя осоружне, а все тому, що душа твоя порчу має, бо жив ти нечисто». Почав тут Микита лікаря благати, щоб душу йому вилікував, любов'ю до життя сповнив. «Добре, – каже знаменитий лікар, – зроблю тебе здоровим і щасливим, якщо мене послухаєш і все, як я звелю, виконаєш». І наказав Микиті все своє добро біднякам роздати, вдів та сиріт не забути, а самому на завод великий, гарячий, до найголовнішого коваля податися, в ноги йому вклонитися, попросити, щоб він душу вилікував і любов'ю до життя сповнив. Так і зробив Микита, все своє добро бідноті роздав, про вдів та сиріт не забув, взяв ціпок у руки та й пошкандибав на завод найбільший, у цех найгарячіший, до коваля найголовнішого. Прийшов, у богатирські ноги йому вклонився та й просить: «Вилікуй, добрий ковалю, мою душу, виповни її радістю та любов'ю до життя, буду чесно на світі жити, вірою й правдою людям служити». Подивився коваль-богатир йому в вічі, в душу зазирнув, головою буйною похитав. «Погані твої справи, чоловіче, від лінощів і життя нечесного вся душа твоя покривилася та іржею взялася. Та коли вже ти так просиш і врочисту обіцянку даєш, я тобі допоможу».
Подав йому коваль-богатир ніж гострий, звелів палець розрізати і в книзі десятипудовій власною кров'ю розписатися, що не збреше і виконає все, як обіцяв. Микита розрізав палець і в тій книзі розписався, ще й клятву додав, що ніколи про свою обіцянку не забуде. Тоді коваль-богатир дав йому зілля сонного, а як Микита заснув, вийняв його душу, покривлену та іржаву, вийняв душу і розбудив Микиту. А дивись, каже, ось твоя душа, крива та іржава. Та з тими словами і кинув її в горно, вугілля на вогонь побільше нагорнув. Роздмухуй, каже, горно, та добре старайся, щоб піт з тебе в три ручаї лив, а коли я почну душу твою перековувати, старайся, щоб якомога більше поту твого на ту душу потрапило. Тоді вона так загартується, що вже ніколи не покривиться і ржею не візьметься. Взявся Микита за ручку, роздмухує горно, та так старається, що піт з нього в три ручаї ллє. І так душа його в горно розжарилася, аж побіліла. Вхопив її коваль-богатир великими кліщами, стукнув об ковадло, збив окалину, вхопив молоточок вагою в тридцять пудів і давай кувати. Земля здригається, іскри навколо сиплються, а він, знай собі, душу на всі боки на ковадлі обертає та молоточком гатить. Ану, бери ще й ти помахай молоточком, наказує Микиті. Я не підійму молоточка, в нього тридцять пудів, злякався Микита. Бери, підіймеш, коли душу виправити хочеш. Вхопив Микита молоточок вагою в тридцять пудів і давай по гарячій душі своїй гатити. Піт з нього в три ручаї ллє, на гарячу покову потрапляє, душу загартовує. І вийшла душа на славу, чиста, мов кришталь, тверда, наче сталь, на голуба сизого схожа. Роззявляй, Микито, рота, буду твою душу на місце ставити. Та вона ж не влізе, знову злякався Микита. Влізе, каже коваль-богатир, тут робоча кмітливість потрібна. Недарма люди кажуть, що ковалі та слюсарі розумніші за царів.
Та з тими словами і вставив Микиті душу. Микита ковалеві-богатиреві тричі низько вклонився, щиро подякував. Ти, каже коваль-богатир, дякувати дякуй, та тільки гляди, знову не схиби. Чесним будь, інакше лихо тебе велике спіткає. Не забувай, що в книзі кров'ю своєю розписався, клятву дав. Не забуду, чоловіче добрий, сказав Микита, знову подякувавши, та й пішов собі додому. Іде, співає, від радості землі під ногами не почуває, і так йому на душі світло та радісно, і такий же світ йому гарний та милий. Іде він день, іде другий, іде третій, і почав приставати. Ноги стомилися, далі не несуть. Тут би йому в село зайти, на нічліг попроситися, перепочити. Аж гульк на полі, на зеленій чиїсь коні пасуться. Сяду, міркує Микита, на коня, додому доїду, а потім відпущу. Нічого йому не станеться, а я швидше вдома буду. Впіймав Микита коня, сів верхи та й поскакав. От і ніч промайнула, сонце зійшло, все навколо позолотило, жайворонки в небі висять співають, життя прославляють. Тут Микита й приїхав додому. Зліз з коня, подивився на нього, головою похитав, прицмокнув. От кінь так кінь, всю ніч скакав, ніде не спіткнувся, жодного разу не перечепився. Заберу його собі. І тільки Микита отак подумав, як душа з нього вискочила, і впав він мертвий. От жаднюга дурний, з обуренням вигукнув Федя. На чуже зазіхнув, про клятву забув, от і вмер, підтримую брата. Розкажіть ще цікаво, просить Федя. Ні, хлопці, ви спочатку цю казку до ладу обміркуйте, а нову розкажу іншим разом. Ми лежимо поруч у сараї на сіні, мимо блокпоста повільно проходить товарняк і знову все стихає. Тільки за стіною в широкім полі безнастанно сюрчать цвіркуни. Та тут солодко посопують стомлені за день Стьопа і Федя. А мені не спиться. Крізь дірку в даху я бачу шматочок неба і дві зірки. Я дивлюся на них і все думаю про коваля-богатиря, який живе десь на великому заводі і кує людські душі.
Поміркуймо, як ви розумієте вираз «іржава, викривлена душа»? Про яких людей можна сказати, що вони мають іржаві, викривлені душі? Поставте відео на паузу і подумайте. Інколи люди забувають, що їх вчинки накладають відбиток не тільки на оточуючу середу, але й на них самих. Люди хворіють на жадібність, жорстокість, лінь, забувають про повагу до інших, вважають себе кращими за когось. Все це призводить до іржавіння і забруднення душі. Давайте спробуємо дібрати синоніми до виразу «іржава, викривлена душа». Наприклад, спотворена душа, брудна душа, темна душа. А зараз трошечки попрацюємо над текстом. Як ви думаєте, чому душа Микити стала спотвореною? Чи була в цьому його вина? Не забувайте ставити на паузу і давати відповідь. Звісно, що так, бо душа спотворюється і ржавіє, викривлюється від злості, від людської черствості, від ліні, жадібності. Людина сама спотворює власну душу. Чому душа виправляє саме, чому душу виправляє саме коваль дуже важким молотом, то розжарюючи її на вогні, то опускаючи в холодну воду? Хіба не міг письменник вигадати, ну, якусь, наприклад, чарівну фею, яка б махнула своєю паличкою, і душа б вмить стала прекрасною? Виправлення душі, звільнення від лихих звичок, від негативних рис – то дуже нелегка справа. Змінити свій характер, своє ставлення до людей дуже важко. Тут одним помахом чарівної палички, на жаль, не обійдешся. Коваль змушує Микиту самого брати до рук молота і самому працювати над виправленням своєї душі. Як ви думаєте, чому? Людина сама повинна докладати зусилля до того, щоб її душа була прекрасною, доброю, людяною, бо ніхто, ні тато, ні мама, ні вчитель, ні друг цього замість самої людини зробити не зможе. Вони можуть допомагати людині стати на правильний шлях, але тільки тоді, коли вона сама хоче виправитися, сама докладає певні зусилля для того.
Чому Микита, який так довго жив неправдою, да, і злом, тоді жив і не думав помирати, а тепер, ледь вчинивши неправедний вчинок, один єдиний, він одразу помирає? Як ви думаєте, чому? Зіпсована і ржава душа легко мирилася з негідними вчинками свого володаря, а для чистої, прямої душі такі вчинки нестерпні, тому вона просто покинула людину, що зневажала її. Хлопчик після прослуховування казки думав про коваля, що кує душі. А про що задумуєтесь ви? Мабуть, все-таки не про коваля слід би було замислитися і подумати, а про те, як зробити так, щоб душа не заіржавіла і не довелося того коваля шукати. Які почуття викликає у вас головний персонаж казки? Чому? Думаю, більшість із вас засуджує Микиту, і ви маєте рацію. Але обов'язково знайшлися і такі, хто, засуджуючи, пожаліють його. І це дуже важливо і, безумовно, правильно, адже лихі, нечесні люди викликають не тільки почуття неприязні, огиди, а й почуття жалю, бо вони самі обкрадають себе, позбавляють тієї радості, любові, які осяюють життя добрих і чесних людей, попри найрізноманітніші прикрощі, нестатки чи біди. То чого ж нас з вами навчила мудра казка письменника Івана Плахтіна? Які уроки ми взяли з неї? Звичайно ж, бути добрими, не кривдити нікого, мати неіржаву й невикривлену душу, уміти самому виправляти свої вади, мати силу волі, щоб не повторювати свої помилки, не ображати свою душу негідними вчинками, дорожити нею. Я бажаю вам завжди залишатися добрими людьми. Поспішайте творити добро, вчитися співчувати, не намагайтеся комусь зробити зло, причинити біль, тому що за це рано чи пізно ви будете покарані. Колись ви також можете опинитися у скрутній ситуації, і вам ніхто не подасть руки. Пам'ятайте, як ви ставитеся до цього світу, таким боком і світ до вас повернеться. Якщо ви виростете добрими людьми, то буде і вам повсюди добро, бо, як каже народна мудрість, доброму скрізь добре. Нехай у вашому серці завжди живуть велика любов і доброта, щирість і співчуття, людяність і щедрість.
Переходимо до вашого домашнього завдання. Складіть план твору Івана Плахтіна «Казка про душу». Для цього вам потрібно ще раз уважно прочитати казку, розділити її на частини за змістом, знайти головну думку кожної частини і придумати до неї заголовок, а далі записати за планом. Спробуйте переказати зміст казки за вашим планом. Якщо вам вдалося, значить завдання виконано на відмінно. Дякую вам за увагу!